Значить, радник президента Зеленського, потужного нашого, Подоляк, говорить, а Індія і Китай недостатньо інтелектуально розвинені. Ну то Конфуцій, Ганді, куди їм до Подоляка? Та це зрозуміло, нема куди. Значить, закреслили їх, не потрібні нам. Тепер нам ще не потрібні Сполучені Штати Америки. Не потрібні. Не такий президент, не таке, все не то. Давайте нам іншого. Іншого, правда, не буде, ну а тоді взагалі не потрібно. США закреслили. Про Росію мовчу, тут все зрозуміло. Ніхто не потрібен. Самі одні. Давайте самі одні залишимось. Хоча ні, не самі одні. Я беру порядок денний нашого зараз ключового комітету з міжнародної політики. Ви знаєте, які там питання? Скажу вам: створення групи дружби з Папуа-Новою Гвінеєю і створення групи дружби з Сан-Марино. Я так розумію, що замість США, Китаю, Індії ми, ми, знаєте, наша опора тепер це Папуа-Нова Гвінея і Сан-Марино. Ну, звичайно, це точно шлях до тієї перемоги, про яку нам три роки розповідали. Це сто відсотків. Ну що ви робите? Коли парламентські слухання по наших стосунках з Сполученими Штатами? Коли парламентські слухання по нашій стратегії перемовин? Коли парламентські слухання про те, як досягати миру? Коли ми заслухаємо тут міністра закордонних справ? Коли тут буде Потужний, не з потужними заявами, а з реальною розмовою? А ви займаєтесь ідіотизмом.